Були того дня з Тимофієм у театрі, точніше в театр він ходив сам, ми чекали у холі на виставі Майнкрафт проти Бравл Старс, щось таке дитяче, яскраве, там усе світилося, я трошки підглядала з холу. Потім прогулялися містом, пройшлися по нашому центральному парку, були на дитячій площадці. Якщо чесно, давно я так уже не гуляла, можна так сказати, провітрилась за доволі довгий час. Хоч фізично я і втомилася, але голова, знаєте, так розгрузилися трошки негативні думки та якісь такі повсякденні заботи. Однозначно потрібно робити це якомога частіше, тому що ми з дітками дійсно круто провели свій час. Всім привіт! Тільки прокинулась. Хотіла поділитись з вами своїми враженнями з приводу однієї процедури. Я вже показувала вам ось в цьому відео, як я робила мезотерапію для обличчя. Тоді я використовувала мезоролер з довжиною голочки 0,5 мм. І, якщо чесно, такого якогось суперефекту вау я не відчула. Але дістала інший мезоролер вже з більшою довжиною голочки 0,1 1 мм. Ось я їх маю два. Ось такий ось ролик з голочками, яким потрібно проходитись по обличчю. Я взагалі такий, знаєте, любитель <laughs> доктрини, що якщо не пече, то значить не діє. І пройшлася цим мезоролером, який має довжину голочки 1 мм. Якраз напередодні того, як ми мали з класом Тимофія йти на пікнік, <laughs> що я можу сказати, лице в мене чудово було червоне навіть на наступний день, особливо ось тут, де я проходилась. Тут, ось тут, навіть там в куточках очей такий був червоний <laughs> добрий слід. Але сьогодні, це вже виходить другий день після того, як я пройшлась, можу сказати, що я не знаю, чи ви тут щось взагалі побачите, але мені здається, і я майже впевнена, що в мене стало набагато менше морщин. Так, у мене залишилися ще такі Червоні, скажімо так, сліди ось тут от у носогубних складках, тому що я так добряче тут пройшлась мезоролером, <laughs> старалась, можна так сказати. І після використання я потім нанесла сироватку з вітаміном С, яку я купувала на iHerb. Тут ось мої покупки з iHerb, якщо вам буде цікаво. Особисто для мене це був ефект прям вау. Тобто 0,5 мм взагалі ніяк на мені не відобразилось, а ось 0,1 мені класно підійшов. У мене не дуже чутлива шкіра, ну тобто вона чутлива, якщо я ось так от проведу руками, то потім є такі там червоні п'ятна або ще щось, але всякі там пілінги, кислоти та якісь механічні чистки на мене діють не надто сильно. Тож мені от якраз оцей от 0,1 мм, 1 мм підійшов набагато краще, ніж 0,5.
У чоловіка знов був вихідний, отже він знов майстрував. Він цього разу майстрував стіл та диванчик на терасу. Поки я монтувала це відео, він його вже встиг навіть закінчити. Тож, що я можу сказати, що він у мене дуже-дуже ефективна людина. А ось що він думає сам з цього приводу.
Ну, скажіть оператору, що ви думаєте про те, що вам так багато доводиться робити по дому своїми руками? Це що означає?
Погугли! Значить, що мене тримають в неволі під насильством. Це крик про допомогу.
Сподіваюсь, ви зрозуміли, що він жартує, адже я впевнена, що якби він не хотів цього робити, всього того, що він робить, то його б точно б ніхто б не зміг примусити. Ну, хіба що, знаєте, така справа жінки – це м'яко мотивувати та направляти, а чоловік уже сам або здатний до того, щоб робити руками, або ні. Отже, я вихопила такий собі щасливий білет. Ось це каркас під диванчик, він уже пофарбований стоїть, залишилось тільки набити досочки такі, ну по типу як ламелі, під жопки та під спинки, та зробити такі подушки для сидіння. А ось це столик, тут потрібно зробити ще столешню, і в принципі наші меблі будуть готові.
Ти прокинулася? Ти прокинулася, доць? Чекала маму? Добрий ранок. <laughs> Ідемо.
Думала поснідати сама, але не встигла, донечка вже прокинулась, тож іду снідати разом із нею. І взагалі сніданки та вечері на свіжому повітрі – це, напевно, було, скажімо так, основною причиною для того, щоб ми будували будинок, ну особисто для нас. Так класно, мені дуже подобаються усі види з вікна, навіть коли там у нас іде масштабне будівництво. Це, знаєте, як дивитись на три речі, як горить вогонь, тече вода або <laughs> хтось працює.
Доця?
Так от, дуже люблю я на це дивитись.
Сьона.
Думаю, що я не одна така. Дівчата, признавайтесь, хто ще зі мною.
Нагулялася вчора?
Вчора з тобою погуляли і сьогодні будемо з тобою прибиратись. Будеш мамі допомагати? Будеш? Да? Будеш допомагати? Як ти мамі допомагаєш? Ну покажи, покажи. Як ти допомагаєш мамі складати білизну? Ану, отак. Все, до чого дотягується, отак. Розкажу трошки про свої, скажімо так, невдачі з водінням. Чомусь дуже важко мені це дається. І таке в мене враження, що в мене в голові там якась обмежена, така, знаєте, як поличка з книжками, і вона вже вся забита книжками. І туди ще намагаються всунути книжку, яка називається «Навики водіння». І якщо її всунути, ту книжку, то щось випадає з того кінця. Потрібно, скажімо так, добити, додушити. Я вже навіть не знаю, як я відсвяткую, коли і якщо я здам на права, звертати увагу на знаки, звертати увагу на пішоходів, звертати увагу на розмітку, ще дивитись по дзеркалам. Чоловік мене підтримує, він, звісно, правий, мені дійсно потрібно здати на права, тим більше, що я вже, скажімо так, <laughs> перевалила за середину, залишилось ще трошки, але ось ці місяці, коли в мене йшло спочатку теоретичне навчання, а потім практичне навчання, з мене потягнуло багатенько так енергії і моїх ресурсів. Дівчата, пишіть, чи водите ви, чи є ви водієм. Пишіть про те, як вам давалось навчання, чи ви здали з першого разу, чи ви здали з другого разу. Що вам допомогло в тому, щоб здати на права. <laughs> Тримає малу за ногу, намагається вилізти на підвіконня. Такі будні блогера-початківця. Ще й сердиться на мене, що я їй не дозволяю залізти на підвіконня і звідти впасти, доці. Тримай, дивись. Побажайте мені удачі.
Це вже другий інструктор наразі, з яким я займаюся, тому що перший, який був мені виділений, скажімо так, від автошколи, у нас заняття з ним вже закінчилися, але я ще не відчуваю в собі впевненості в тому, щоб уже здавати екзамен, тим паче сідати за руль. Тож я вирішила взяти додаткові уроки у іншого інструктора і вже звернулася до рекомендацій, вибирала інструктора по гарним відгукам, і так, дійсно, це зовсім інша справа, він досить доходчиво все пояснює. Саме головне, що він спокійний і вселяє якусь таку впевненість в тому, що в тебе все вийде, тому що якимось чином мій перший інструктор зміг, як я вже казала, посіяти сумніви у тому, що в мене взагалі колись вийде здати на права, наче нічого такого особливого він і не казав, і не робив, і точно мене палкою по рукам не бив за те, що я щось роблю не так. Але Спустя купу тих занять, які я пройшла, у мене поселилась в собі невпевненість. А, скажімо так, цей інструктор мені допомагає в першу чергу, звісно, набути навичок. Я велику частину з того, про що він говорить, мені навіть не казали. Тож, дівчата, моя така порада вам, хто планує вчитись на права, дуже-дуже гарно читайте відгуки про ту автошколу, у яку ви йдете, тому що я відгуків не послухалась, хоча рейтинг, скажімо так, автошколи був не найвищий. І пам'ятайте завжди, що ви вправі відмовитись від того інструктора, якого вам виділяє автошкола, якщо він вам по будь-яким причинам не підходить, навіть якщо ви не можете сформулювати, що саме не так, тому що ви платите величезні гроші і маєте отримати за це знання. Не бійтесь нікого образити, це не є соромно, ви просто пам'ятайте, що ви купляєте послугу і ви маєте право на те, щоб ця послуга була надана вам у повному обсязі та супер якісно. Від себе можу сказати, що коли я нарешті вже отримую права та стану самостійним водієм, так гасати по дорогам, як гасають деякі учасники, я точно не буду. І що я точно не буду робити, це пікати вслід тим, хто їде на учбовій машині. А у нас вже закінчились земельні роботи, основні наші стіни ростуть, наші на дріжджах, і скоро вже можна буде побачити той результат, до якого ми так прагнемо з чоловіком.
Це ось верхня ділянка, я вам показувала, сама верхня. Цю землю ще так маємо розгорнути, щоб було в один рівень, тому що тут вийшов такий трохи провал. Ось тут сходинка в городну зону. Тут будуть ці високі грядки. В цій зоні чоловік запропонував сьогодні зробити таку зону відпочинку. Там зробити такі, як лавки, і зробити вогнище. Ну, щоб можна було посидіти навколо вогню. А ось тут, ось це мій розарій. Тут потрібно ще, бачите, який рівень. Потрібно ще землі досипати, щоб він був в один рівень. Можливо, камера не передає, але, ну блін, ну мені реально так подобається. Абсолютно змінився вигляд цієї ділянки, вона абсолютно по-іншому виглядає і стала набагато цікавіша.
На вечерю сьогодні також такий суперпростий рецепт. Це тушка горбуші. Я дуже люблю цю рибу, хоч чоловік і каже, що вона суха. Для мене вона якраз така, як треба. Я не люблю жирну ані рибу, ані м'ясо. Тим більше, що завжди можна додати якогось сметанного соусу, і риба вже не буде сухою. Я відокремлюю частинку цієї тушки риби для Міланки, буду варити для неї супчик. Тут все, як я люблю, просто та смачно, без якихось особливих заморочок. Це просто риба, яку ми викладаємо на подушку з порізаної цибульки та заливаємо маринадом. Мені останнім часом дуже подобається маринад, такий, знаєте, солодко-пряний. Я беру мед, у нас домашній, батько чоловіка займається бджолками, тож у нас є свій мед. Додаю туди гірчицю, соєвий соус, трошки соусу териякі та чесничок, сіль. Гарненько все перемішую та даю трошки настоятись. Також туди вичавлюю половинку від лимона. Мариную у цьому маринаді рибку для того, щоб цей маринад краще потрапив та просочив усю нашу рибку. Я роблю надрізи, даю півгодинки настоятись та просочитись усіми цими смаками. Зверху кладу паличку тим'яну та розмарину. Мені пощастило купити їх по акції у Сільпо. Вони додають такого чудового аромату при випіканні, що прям вся квартира реально пахла не рибою, а саме цими травами. Мені дуже сподобалось, буду вишукувати і надалі, або, можливо, навіть і посаджу у своєму садочку, але вже не цього року, а наступного. Відправляю у духовку під фольгою до повного приготування. Для супчику для Міланки я нарізаю цибульку, також нарізаю вже заздалегідь відварені мідії. Я знову маринувала мідії нам на вечір. Ми досить часто це робимо, ми любимо їх їсти і спеціально залишила трошечки для Міланки. Тут у мене також заморожені овочі, це брокколі, це кабачок, а також болгарський перчик. Рибку я виймаю, у бульйончик додаю відварені овочі та мідії, потім рибку відділяю від кісточок, все ретельно перебираю, щоб жодна кісточка туди не потрапила. Міленько нарізаю та додаю у цю уху. Додаю ще також мілко подрібнену картопельку і вже варю до готовності овочей, тому що мідії відварені, рибка відварена, залишилось приготувати тільки овочі.
Супчик готовий, дуже класно пахне. Міланка, як завжди, з'їла з задоволенням. Додала також туди свіжо порізаного укропчику, і дитина уплітала за обидві щоки. Рибка вийшла така, дивіться, золотиста, запашна, з такою хрумкою рум'яною кірочкою та дуже-дуже ніжною серединкою. Дякую усім, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте, я буду вам дуже вдячна за підтримку.